Мої вітання, любі друзі! Починаємо день з такої краси. В мене починає квітувати гібіскус. Дуже-дуже рада. Бо на нього так напала тля, що я думала, вона його з'їсть. <laughs> Але ні, все добре, тлі наче немає. Але завжди тля пропадає та з'являється білокрилка. Потрібно з нею боротися. Але на сьогодні знову обіцяють дощ, тому якщо приїдемо вже завтра, то можливо і завтра я буду обробляти. А сьогодні в мене <laughs> день присвячений буде, як завжди, садочку та городу. Хочу дообрізати всі троянди, бо бачу, он там не обрізано. Потрібно підв'язати огірки, помідори, бо все-все лежить на землі. А в нас такий скажений, страшенний ураган був, налетів позавчора. Просто десять хвилин, а стільки біди наробила, а дерев поваляло, пообламувалося. Я ще не дивилась на свій город, тому зараз пройдемо та подивимось з вами. От, ось цю трояндочку потрібно обрізати. Вже починає квітувати анемона японська. Звичайно, вона дісталась мені від минулої хазяйки. Тут в мене рядочок майорів. А, Висаджений. Це мені матуся, свекруха давала. От. Ось це потрібно ще видалити, бо це отакі, пам'ятаєте, весною викапувала цілі кущі. Це он ті он такі жовтенькі. Зараз вам приближу. Оці квіти жовті. Вони мені не подобаються. Тому я їх звідси максимально як змогла прибрала, але ж бачимо, ще он залишилось, тому щоб тут майори були. Калина так дуже-дуже похилилася, дуже важка стала. Бруньки наливаються, також колір он вже з'являється гарний. Але ж така погода, знаєте, через день дощі і просто немає можливості обробити щось. Гляньте, що це в мене за квітка виросла. Повним забором я в шоці. Ви подивіться, яка краса. Її терміново потрібно пересадити. Я не знаю, звідки вона там взялась, її не було. За п'ять років це перший раз там таке виросло. Тут в мене... Ой, як її? Господи, забула. Такі бабусини квіти. Ось же потрібно цю троянду обрізати, бо дощі, дощі, дощі. Але знаєте, що я ще подумала? Подивилася відео і думаю, все ж таки, що значить, <laughs> значить не вистачає мені <laughs> якогось опиту, досвіду. Бо, гляньте, які гарні гортензії. Ви пам'ятаєте, я їх обрізала весною майже під корінь, і вони являються в мене якісь ремонтантні щось чи ні, не знаю. Гляньте, моя ладошка, долонь, і он така шапка. Ось величенькі такі бутони. От, і виявляється, що в мене троянди хворі. А ось починає гладіолус квітувати. Клас! Я думала, що в мене біла троянда, яку я вам показувала. Від доща, від сонечка вона там, бруньки її портяться. А виявляється, що, можливо, це тріпси. Я їх ніколи не бачила. Я думала, вони, знаєте, такі, як ці довгоносики чи ще щось. А виявляється, що вони настільки маленькі, що їх можна не помітити, і вони шкодять Ах, троянді. Сок з неї п'ють і потім з'являються ці плями. Я, чесно кажучи, в шоці і розумію, що мені потрібно обробляти троянди від тріпсів і від всього-всього іншого. Так, я досадила третю петунію, бо одну слимаки взагалі з'їли. Газанію потрібно весь час так обріз обривати, щоб нові бруньки з'являлися. От. Сальвія в мене он квітує червоненька. Також слимаків багато, це капець. Але ж я садила сальвія Ріо чорна, вона повинна бути бускового кольору. <laughs> Але ні в якому місці цього бускового кольору немає. Дуже класні ці цибулькові, обов'язково їх накуплю. Прикольні такі, взагалі, як якісь жучки <laughs> маленькі. Так, ну, петунії потрошки в мене квітують. От, ось такий в мене тут колір. О, як відійшла добре тут шавля. Мене одна дівчинка поправила, каже, не шалфей, а шавля. Так, дякую. Щось неправильно кажу, то виправляйте, я не ображаюсь. От. Добре наріс так кущик. О, гляньте, яка краса. Яка вона велика. Зазвичай багато цих е, стрикоз літає в августі, в серпні місяці. Але щось... <laughs> Ой, господи, щось камера, камера взагалі щось якась. Чи вона так трясеться? Сидить. Ну, ближче я не підійду, напевно, бо вона <laughs> злякається. Але вона класна. Що вона там шукає? Так головою крутик. <laughs> Клас. Такс. Потрібно вже обрізати і лаванду. Вероніка ще квітує. Взагалі зараз такий садочок, знаєте, ну як стриманий, більш зелений, бо все, що можна, вже відквітувало. Тому такі поодинокі є квіти позалишалися. Так, це в мене тут такі вушка, он великі. Напевно, я їх обріжу, бо мені не дуже подобається, як воно потім це падає. Вероніка зараз також ще трішки квітує. Газаня, дуже гарний колір там. І міміаден у мене там он є ще гілочка.
Так, і монарда скоро буде квітувати там. То в мене червона була, я вам показувала, а в мене є ще така більш фіолетова, вона пізніше трішки квітує. Ну і дуже класні ось ці такі, <laughs> як вівсяниця, тільки такого гарного кольору. Так, чоловік щось робить, можливо, вже опори під помідори. І гляньте, скільки білокрилки тут зразу. Ох. Капець. Мальва буяє. Так, ну і тут петуньки також квітують. Потрібно ще їх правильно обривати, отак от з гілочку трішки, щоб далі стимулювати нові пагони. Не просто квіточка, а з таким хвостиком потрібно. Так, ну це тільки буде розпускатися. Так, я і тут ще посадила, залишила один такий кущик цієї лобелі, начебто, якщо я не помиляюся. А це в мене з насіння. <laughs> Ой, стидно і показувати, але покажу, що є. Виросло. Ну, це ще начебто такий починає плестися. Але таке щось смішне, кобея чи як воно там. От. Так, все ніяк не розростеться в мене алісум білий. Можливо, затінку забагато. Бо тут фіолетовий, начебто так трішки кущики починають вже розростатися. Але все так, знаєте, повільно-повільно. Взагалі в цьому році садочок <laughs> дуже якось повільно і ну, не так ростуть квіти, знаєте, наче їм щось заважає, щось не те їм. Хоча вже і, і поливаєш, і обрізаєш, і доглядаєш за ними, але все, все не так. Добре, піду перевдягнуся та почнемо з вами працювати. Також мені подобається ця композиція. Звісно, сальвія повинна бути фіолетового кольору, <laughs> але не склалося. Гляньте, як класно виглядає базилік. Ну супер, не, не гірше за якусь квітку, чесно скажу вам. Вербена тут теж потрібно весь час обривати. Алісум тут так добре розрісся, але не квітує. І лобелія, якщо я не помиляюся. Так, іду чоловіку зараз допомагати.
Це лозія. Вже смородина почала хворіти. Якісь плями знов з'являються. Я вже не буду її обробляти, я врожай зібрала. У мене така думка, можливо, ці кущі потрібно прибрати, то тут висадити лохину, можливо. Подивимось. Ой, скільки попадало слив. Дуже шкода. Ось бачите, помідорки мої які з насіння. Ось потрібно все-все підв'язати, бо вони всі полягли. Це мої, власноруч вирощені. Так, ну і чоловік там вже забиває колишки. Чоловік попрохав принести ці штуки, щоб підв'язати помідори, бо він там вбиває колишки, а <laughs> воно розпадається, все та незрозуміле. Гляньте на мальви. Хто її зглазив? От скажіть мені, будь ласка, ну такі ж гарні були. О, капець. Все, це жах. Добре. Так, помідорчики ми вже підв'язали. Я їх почистила знизу. Зараз чоловік звідси дістав таку опору і переставляє в інше місце, тому що там, де я досівала, один кущик тільки зійшов, а тут ще чотири кущика. Так, ось ми вже і підв'язали наші другі огірочки. Дуже мені чоловік допомагає. Ось такі вже в мене красені тут є. Так приємно, коли отримаєш результат. А це ось так підправити, щоб сюди замотувався. Так, супер. <laughs> Я дуже задоволена. І це просто з насіння висипала, накрила зверху склом.
І все, вони зійшли. Так, ось тут же я два огірочка зірвала, і вже третій огірочок. <laughs> Клас! Ну, судячи по моїм рукам, <laughs> вже можна зрозуміло бути, що ми підв'язали вже всі помідори, начебто їх багато, але поки підв'язали, стало <laughs> дуже жарко. Так, подивіться, яка в мене тут ожина виросла. І скільки в мене вже тут ягідок. Вона така солодка, вам просто не передати. Дуже-дуже смачна. Зараз з чоловіком <laughs> будемо збирати, бо, бачу, вже не опадає, тому потрібно швиденько їсти. Дякувати Богу, що в нас немає колорадських жуків, бо тут до цього ніколи не вирощувалась картопля. І вони не знають, що вона в мене є, <laughs> тому на одну проблему менше. Ой, підв'язала там помідора, там мурахи чи муравейник, не знаю, вже і бросом начебто сипала там, але щось не дуже. Зараз в мене ще тут три огірочка, хочу взяти ниточку тоненьку та підв'язати і їх. Клас! Так, зараз ми забиваємо такі дерев'яні рейки, у нас валялися. Це був розібраний е, старий шкаф, який вже, ну, негодний був до використання, тому використовуємо його в благих цілях. <laughs> Підтримуємо наші помідорки. Так, ми вже трішки відпочили. І зараз іду, взяла миску, <laughs> будемо збирати ягоди. Вже юка засохла, негарно виглядає, але потрібно дочекати, щоб, щоб оцей основний стовбур весь засох. Потім тільки можна його так викручувати. Обов'язково потрібно сьогодні ще пролити огірочки.
Бо немає води, хоча начебто завтра обіцяють вже. Я он до абрикоси підв'язала огірки, щоб там опори не ставити. А зараз обірву ожину. Так, гляньте, скільки я зібрала ожини. Просто клас. <laughs> І ще там дуже багатенько є. Це в мене лише один кущик. Що можу сказати? Ну, щоб поласувати, і достатньо одного куща. Це йому вже четвертий рік. І я дуже задоволена. Класно. <laughs> Йдемо далі крижовник збирати. Помідорки вже підв'язані. О, гляньте, чоловік вже думав, що тут за місце звільнилося. Це чоловік вже мішки повивозив. Добре. Так, гарно, коли все підв'язане. Я вже і почистила помідорки одразу. Так, і крижовник. У мене тут зовсім його мало є, але є. Чому залишати, правильно? Ось такий в мене є. Навіть десь є і сорт підписаний. Потрібно пошукати. Ось такі ягідки рожеві. Я завжди вибираю, знаєте, в описі, щоб була солодка, велика. А, ну, цей з колючками, ну, нічого. Гляньте, які гарні, крупненькі ягідки, да? Вон жменько назбирала і, неправильно, не знаю, як правильно, агрус чи крижовник. От, а, це така жменька в цьому році, а в тому році лише там дві чи три ягідки всього було. От, ну, в цьому році вже більше. Дуже солодкий, він такий рожевий колір має. Задоволена. А зараз прийшла я до чорної порічки. А в мене є тут а, три кущики точно. Не знаю, там один ще чорний чи не чорна вона. Ось, вони молоденькі їм. Ну, третій або четвертий рік також. Ну, потрошки починають плодоносити. Теж вибирала за смаком, щоб були крупні, смачні, от, солоденькі ягідки. Такі є і велич... і є і величенькі. Перейдемо, перейдемо з вами ще до одного кущика порічки. Вона тут така біла. Так, біла. Ось такі ягідки. Це теж, теж кущик з нових, які я саджала.
Ви подивіться на цей кладізь вітамінів. І ожина, і крижовник, і порічка чорна, червона, біла. Оце з'їси цю миску і <laughs> ще на сто років будеш довше жити. <laughs> Одні вітаміни корисні. Клас. Дуже приємно. О, <laughs> гляньте, які тучі. Нічого собі. Ну, сьогодні начебто обіцяли дощик, але я не думала, що так прям скоро буде дощ. Нічого собі. Ну це добре, ми, бо ми вже другий тиждень без поливу. І це періодично йдуть дощі, то мене це спасає, <laughs> що не потрібно поливати. Так, ну, малини, напевно, ще немає, бо друзі приїжджали, і діти її <laughs> обліпили і всі і їли. Кажу, нападайте. І то вони там їли її. А бачу пару ягідок, зараз зберу. Похазяйничали трішки, хочу зараз обрізати вже лаванду. Сподіваюся, вона в цьому році ще заквітує, тому <laughs> прощаємося з нею ненадовго. Ось такий букетик нарізали. Зараз переходимо до іншого. З цього. Так, приблизно вже чуть-чуть. Так, обрізала. Ось така в мене купка вийшла лаванди. Зараз будемо перезв'язувати з такими джгутами та висушувати. І потім відправимо до бані. Можливо, тут терасу прикрашу. Щось придумаємо гарне. Аромат на всю терасу пахне.
Так, ну що, я вже справилась. Ось такі в мене вийшли букети. Зараз чоловік мені <laughs> заб'є пару гвоздиків, щоб можна було вчепити, щоб вони висихали та на них не потрапляли прямі сонячні промені і дощик. Тому почеплю їх ось сюди на цю стіну. Одразу і прикрасимо. <laughs> Два в одному. Дуже класно пахне. М-м. Аромат неймовірний. Обожнюю лаванду. Ось так ми повісили тут під дахом. Тут у нас сходи на другий поверх. І повісили сюди. Тут немає дощу, сонечко не потрапляє. Тому ідеальне місце для того, щоб висушити лаванду. І гарно. Так, останні квіти на юки. Юка, <laughs> на юці. О, вже приїдемо, напевно, їх і не буде, бо вже опадають. Перше квітування цього кущика в цьому році. Та й взагалі перше <laughs> квітування. От. Збираємося додому. Дякую, що провели час зі мною. Сьогодні так, знаєте, якось лайтово, <laughs> ненапряжно попрацювали, зробили, що потрібно. А зараз ще відправимось в епіцентр. Потрібно забрати, о, не знаю, люстри чи плафони, як правильно, на кухню і вітальню. От. Ось така гарнюня, яка вона ароматна. Найароматніша троянда в моєму садочку. Всім гарного дня! Дякую за перегляд. Дякую, дякую, дякую.